Народжуваність знижується, а кількість хворих дітей навпаки зростає. Таку невтішну статистику упродовж останніх років фіксують українські медики. Як вони рятують та виходжують немовлят із груп ризику, дивіться далі.
сто сімдесят вісім тисяч немовлят за рік, і майже кожне третє потребує спеціалізованого лікування. Саме про те, як допомогти їм вижити і розвиватися, говорили учасники науково-практичної конференції в Івано-Франківську.
Це зараз, коли приїдуть кращі спеціалісти всієї України, ми без сумніву досвід, неоцінений досвід лікарів, які займаються в різних регіонах України, буде неоціненним для нас. І тому завдяки цій конференції ми без сумніву серйозно стимулюємо ріст нашого перинатального центру напрямок неонатальної допомоги.
Ми розуміємо, настільки важливо сьогодні народжуваність в нашій державі. Ми бачимо, що кожна практично третя дитинка, яка народжується, має проблеми зі здоров'ям. Тому медицина реагує, і це реагування сьогодні дуже важливо у підсиленні наших медичних закладів.
Медики відзначають, врятувати сотні дітей вдається завдяки сучасному обладнанню, вчасній діагностиці та спільній роботі фахівців різних профілів.
Є новороджені діти, діти, які входять в категорії груп ризику. Їм треба приділяти дуже багато уваги, починаючи від самої пологової зали, і далі їх такий ланцюжок іде відділення інтенсивної терапії, потім відділення виходжування, потім відділення катамнестичного спостереження, і потім реабілітація. І в результаті цієї довготривалої роботи, яка приблизно триває около трьох років, потім дитина має набагато більше шансів на здорове життя.
Серед тем, які обговорили на конференції – рання реабілітація, інтеграція та інклюзія дітей з особливими потребами.
У нас, на превеликий жаль, ця цифра ну, не відповідає тим стандартам, які є в Європі. Для того, щоб це досягти, необхідно об'єднання не тільки медичних закладів, але й освітянських закладів, соціальних закладів. Тобто впровадити в Україні такий сучасний європейський концепт, як реабілітація, інклюзія, інтеграція.
Учасники конференції наголошують, її результати стануть основою для нових підходів у неонатальній допомозі, які впроваджуватимуть у лікарнях по всій країні.